Але чому саме зараз Україна перекриває газ Словаччині? Цього року завершується контракт між Нафтогазом і Газпромом на транзит російського газу через Україну. Закінчується він першого січня. І Київ чітко заявляє, що не планує його продовжувати. Причина очевидна: Росія використовує енергоресурси як політичний інструмент, ну і, звичайно, джерело фінансування війни. Україна не хоче брати участь у схемах, які дозволяють Кремлю отримувати прибуток під час війни. Зеленський також наголосив, що транзит можливий лише для газу, який не має російського походження. Це означає, що імпортерам доведеться шукати альтернативні джерела постачання, що може виявитися складним і дорогим рішенням. В свою чергу, Фіцо вже відкрито погрожує взаємними заходами. Прем'єр натякає, що Словаччина може припинити відправляти в Україну електроенергію, гуманітарну допомогу та обмежити приватні постачання озброєння.